Вправа 99. Позначте в зошиті. Перше – 4 точки, жодні три з яких не лежать на одній прямій. Друге – 5 точок, жодні три з яких не лежать на одній прямій. Ну що ж, давайте їх відкладати і слідкувати, щоб вони не лежали на одній прямій. Так, спочатку напишемо собі 1, у нас буде зліва, 2 справа. 1. Так, нам треба відкласти 4 точки. Ну, відкладаємо. Раз. Хай буде 2. Потім 3. Ну і, наприклад, 4. Всі ці 4 точки, жодні три з них не лежать на одній прямій. Можна переконатися. Так. Ну і підписуємо їх. Так, ну давайте підпишемо, наприклад, А, Б, С і Д. Хоч це можна було і не робити. Так, друге. Тут нам вже треба 5 точок розташувати, які не лежать на одній прямій. Ну що ж, давайте розташовувати. Раз, два, три, чотири, ну, наприклад, 5. Як би ви не хотіли провести через них пряму, не можна розташувати три з цих точок, як би не проводити пряму, яким чином не можна розташувати три з цих точок на одній прямій. Так, 5 ми розташували, ну і давайте тоді підпишемо ці точки. А, Б, С, Д, ну і, наприклад, Е. Ще раз, якщо ви берете лінійку, ніяким чином ви не зможете так провести лінію, щоб одночасно провести її через три точки. Вони не лежать на одній прямій. Так, ні в першому, ні в другому випадку. Ну що ж, ось таке завдання на цьому вправу завершено.